Доброго-доброго дня. Так, у нас сьогодні повнолуння, урожайний місяць, суперповня, сьоме число. А от давайте з вами подивимося таке питання. Що зміниться у вашому житті? Що зміниться у вашому житті? Що зміниться? Що зміниться у вашому житті? Четверка пентаклей, денежки, возможности, так, правосудие, правосудие і десятка жезлов. Опять-таки тяжелая якась ситуація, можливості. Ну, що зміниться у вашому житті? Хтось по правосуддю получить ті кошти, які давно ждав, які давно отримував. А от, і четвірка пентаклів говорить вам о том, що не треба лізти поперед батька в пекло, як то кажуть. А вот. Четверка пентаклей — это карта у нас скряги, это карта у нас мое есть мое, это карта эгоиста. Вот, по-перше. По-друге, це карта заробляння великих денег, коли ви маєте великі гроші, зарплата хороша, можливості хороші. Вот. І карта ще може означати те, що ви можете йти по головам, розумієте? Ну, коли ви і тут, коло цього моменту, що ви можете йти по головам, як скряга, от за кожну копійку, там, там <clears throat> допустим, <clears throat> десять гривень заробляю зарплати, а там двадцять гривень. О, я піду на ті двадцять гривень, піду по головам, розумієте? Вот, і тут карта справедливості. Після того, як ви підете по головам, оце у вас вийде вот эта вот жадность наружу, да, то ви получите потом по заслугам, і вам буде дуже тяжко, как бы казалось, вот-вот, да, вот так, вот-вот я вже взяла ці гроші, ось оці, ось цю можливість, но вам Бог не буде давати цю можливість, тому що по десятки жезлів вам буде тяжко взяти цю можливість. А от, ну, така буде ситуація. Но, но це в одних людей, хто, кажеться, знаєте, в кого прорисується така жадність. Но в других буде так, що хтось заслужено із вас отримує виплати, кошти, спадщину, нову роботу, нові можливості, это вот повышение по статусу, повышение на роботі. До цього моменту ви дуже тяжко йшли до цієї своєї роботи. До вас усе, дивіться, де я вам зараз покажу. Ви от стукали в двері в різні, вас не бачили, вас не замічали. Ось така ось, бачите, дівчинка така. Ну, завжди говорять, що діти тільки замічають щось потустороннє, то кажуть, а взрослі люди вас не замічали. Проходили мимо. От. Як би ви там не щось на роботі не